Мої вам вітання, друзі! У мікрофона Super Zah. У десятий ігровий день на Олімпійських іграх було розіграно вісімнадцять комплектів нагород. Розповідаю про всі результати та медальний залік. Тріатлон, змішана естафета. Збірна Німеччини здобуває золоту нагороду, США другі, Велика Британія з бронзою. Стрільба, малокаліберний пістолет двадцять п'ять метрів. Фінал, чоловіки. Золото для китайця Лі Юехуна, срібло для представника Південної Кореї Чо Йонг-Че, бронза для ще одного китайця Ванг Ціньзе. Українець Павло Коростельов пробився до фіналу, але за медалі зачепитися, на жаль, не вдалося. П'ята позиція. Бадмінтон, одиночний розряд, жінки. Золото для Ан Сейон з Південної Кореї, друга позиція у Хе Бінг Цяо з Китаю. Ну і бронзу ділять між собою Григорія Марішка Тунджунг з Індонезії, це, до речі, перша медаль для її країни на цих Олімпійських іграх, та Кароліна Марін з Іспанії. Спортивна гімнастика, вправи на паралельних брусах, фінал, чоловіки. Цоу Циньюань з неймовірною оцінкою шістнадцять двісті з Китаю здобуває золоту нагороду. А на другій позиції українець Ілля Ковтун. Ще одне срібло для нашої команди. п'ятнадцять п'ятсот оцінка, чудовий виступ від Іллі. Третім став японець Сіносуке Ока. Олег Верняєв, якби не одна помилка, коли він злетів з брусів, то це могла б бути теж заявка на медаль, але в підсумку лише восьме місце. Дякуємо хлопцям за виступ. На цьому спортивна гімнастика на Олімпіаді для них завершена. Спортивна гімнастика, вправи на колоді, фінал жінки. Аліса Дамато з Італії перша, Чоу Яцінь з Китаю друга, ще одна італійка Маніла Еспозіто третя. Спортивна гімнастика, вправи на поперечині, фінал чоловіки. Сіносуке Ока з Японії з золотою нагородою. Колумбієць Анхель Барахас здобуває срібло і першу медаль для Колумбії на цих Олімпійських іграх. Чан Бохен з Китаю та Тан Чіахунг з китайського Тайбею розділяють третю позицію. Спортивна гімнастика, вільні вправи, фінал жінки. Ребека Андраде з Бразилії з золотою нагородою, Сімона Байлз з США та її співвітчизниця Джордан Чайлз, відповідно, з сріблом та бронзою. Бадмінтон, одиночний розряд чоловіки. Віктор Аксельсен з Данії перший, Кунлавут Вітітсарн з Таїланду другий, перша медаль і для Таїланду на цих Олімпійських іграх. І Лі Зійця з Малайзії третій. Стрільба, скіт, фінал у міксті, в матчі за бронзу, напруженому матчі за бронзу Китай переміг у Індії сорок чотири сорок три. І в ще більш напруженому фіналі італійці перемогли у американців сорок п'ять сорок чотири. Веслувальний слалом, каяк-крос, жіночий фінал. Ноемі Фукс з Австралії перша, Анжель Хук з Франції друга та Кімберлі Вудс з Великої Британії третя. Українка Вікторія Ус вилетіла тут на стадії однієї четвертої фіналу. Веслувальний слалом, каяк-крос чоловіки. Фін Бутчер з Нової Зеландії перший, Джозеф Кларк з Британії другий, Ноа Хеге з Німеччини третій. Легка атлетика, стрибки з жердиною, фінал чоловіки і неймовірний Арман Дюплантіс встановлює новий світовий рекорд з результатом шість двадцять п'ять. Неймовірний виступ від шведа. Срібло для Сема Кендрікса з Сполучених Штатів Америки, бронза у Еммануїла Караліса з Греції. Трекові велогонки, командний спринт, фінал жінки, британки перші, новозеландки другі, німкені треті. Легка атлетика, метання диска, жіночий фінал. Валері Олман з США перша, Фен Бінь з Китаю друга, хорватка Сандра Елкасевич на третій позиції. Легка атлетика, п'ять тисяч метрів, фінал жінки. Першу медаль для Кенії на цій олімпіаді здобуває Беатріс Чебет, золото. Сіфан Хасан з Нідерландів на другій позиції і Надя Батоклетті з Італії третя. Легка атлетика, вісімсот метрів, фінал жінки. Британка Кілі Годжкінсон здобуває золоту нагороду, срібло і перша медаль для Ефіопії на цій олімпіаді від Ціге Дугуми. І бронза для представниці Кенії Мері Мори. Баскетбол три на три жінки. У матчі за бронзу американки перемагають канадійок шістнадцять тринадцять, а в напруженому фіналі німкені розібрались з іспанками сімнадцять шістнадцять.
Ну і баскетбол три на три у чоловіків. В матчі за бронзу в Балтійському дербі литовці перемогли латвійців двадцять один вісімнадцять і в фіналі на овертаймах Нідерланди виривають перемогу в матчі проти Франції вісімнадцять сімнадцять. Ну і тепер наше улюблене медальний залік. На першу позицію виходить збірна Китаю. двадцять одна золота, вісімнадцять срібних, чотирнадцять бронзових. За ними Сполучені Штати Америки, двадцять золотих, тридцять срібних та двадцять вісім бронзових. Топ три замикає Австралія, тринадцять золотих, одинадцять срібних, вісім бронзових. На четвертій позиції Франція, дванадцять золотих, шістнадцять срібних, вісімнадцять бронзових. Далі Велика Британія, дванадцять золотих, тринадцять срібних, сімнадцять бронзових. На шостій позиції Республіка Корея, одинадцять золотих, вісім срібних, сім бронзових. Далі Японія, десять золотих, п'ять срібних, одинадцять бронзових. На восьмій позиції Італія, дев'ять золотих, десять срібних, сім бронзових. За ними Нідерланди, сім золотих, шість срібних, чотири бронзових. Топ десять замикає збірна Німеччини, сім золотих, п'ять срібних, чотири бронзових. Далі Канада, п'ять золотих, чотири срібних, вісім бронзових. Ну і на дванадцятій позиції Нова Зеландія, три золоті, п'ять срібних, одна бронзова. Збірна України з двома золотими, двома срібними та трьома бронзовими нагородами на проміжній вісімнадцятій позиції. Чудовий, чудовий результат поки від нашої команди. Сподіватимемося на покращення цього результату, оскільки дуже близько вже і топ дванадцять. Буквально дві золоті нас відділяють від топ дванадцять. Наразі це чудово. Бажаємо нашим спортсменам удачі в наступні змагальні дні. Усім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні! Слава Зе Се У! Обов'язково переможемо і все буде Україна!